Вже відомі імена співаків, що вийшли у другий півфінал конкурсу Євробачення, потрапила до їхнього числа і конкурсантка від України Злата Огневич. Хоча всім уболівальникам Злати довелося добряче понервувати. Як усе відбувалося, чим українка вразила журі і як вона почувається після своєї першої перемоги? Далі у сюжеті.
Все як у казці. Злату Огневич у бежевій сукні русалці на сцену виносить велетень Ігор Сікорський. Він ставить дівчину на верхівку уявної скелі над безкраїм морем. І русалонька розтуляє вуста. Організатори конкурсу змусили українців добряче похвилюватися. Про те, що Злата потрапила у наступний тур конкурсу, Огневич дізналася перед останньою з усіх учасників другого півфіналу. Не менше, ніж виконавці, за сценою хвилювалися і вболівальники. Злата дякує їм за підтримку, навіть поспішаючи на прес-конференцію. До журналістів переможці вирушають одразу після оголошення результатів. Голова української делегації першою розгортає національний прапор. Її наслідують і інші країни. Усіх переможців переповнюють емоції.
Я не очікувала, що пройду. Я ледь не плакала. Дякую вам за все, за те, що голосували.
Співачка каже, для неї вихід у півфінал – це майже казка.
Я відчула такий приплив щастя, коли дізналася, що ми вийшли у фінал. Аж навіть зламала підбори. І один з моїх бек-вокалістів мусив нести мене на руках. Відчула себе попелюшкою.
Другий півфінал відбудеться шістнадцятого травня. А вже вісімнадцятого цієї суботи – фінал Євробачення, де найгарніша з учасниць Злата Огневич виступить у престижній другій частині шоу. Побажаємо їй перемоги. Т С Н особливе. Один плюс один.